Добрий день. Сьогодні вже 9 жовтня. Пройшов у нас дощик. Отакі отримали сходи, де сіяли по прямому посіву сіялкою Січ. Так що зійшло пшениця непогано. Посіялася також непогано, густота нормальна на цей термін. Ну, а так от ближче покажу отакі рядки. Непогані сходи отримали. Так що, можливо, ще й будемо з кущенням осінню. А можливо, і ні. Це той кусок, що тут була соя. А от далі, зараз покажу. Це ми сіяли СЗшкою після дисковки. Відрізняється, звичайно, тут раніше посіяно і ми сіяли з НПК. То колір зовсім інший. Зовсім інший. Також густота нормальна. Отака виходить густота. Ну тут койде посходив ячмінь. Ячмінь він світліший. А пшениця посіяна. НПК є НПК. Начебто й небагато дали того НПК. Але ж свою роботу він робить. Багатенько ось зійшло ячменю, видно. А ось крайній тут небагато ячменю, ну видно, що НПК. НПК дали десь 80, 70-80 кг, десь так. І зразу й видно, що колір зовсім інший. Не блідий, темна пшениця. Так що сходи отримали непогані. Надіємось тепер на осіннє кущення. Ну, та йдуть нормально по нулю. Так що ще поїду туди на вгороди, познімаю пізніше, бо ніколи займаємось то віянням, то те, то все, то роботи хвата. Так що отака пшениця. Плюс не пройшов ось непоганий дощик.
Можна сказати, непогано. Зараз піднімусь вище ще. Ну да, звичайно, ячмінь то посходив, ну я гадаю, що він вимерзне ярий цей ячмінь. Ну він давить трошки, придавлює пшеницю. А так, общий фон непоганий. Скоро вже й закриє землю. І сюди на цьому гектарі також непогано. Сіяли ми тут і 200 кілограм на гектар, 65-70 штук на метр. Оце отримали отаку густоту. Я думаю, що якщо все буде з погодою нормально, ну сьогодні вже холодно. Сьогодні вже був приморозок. Якщо буде все нормально, то вона розкущиться. А так, в принципі, ну така вже висота. І так, общий вигляд нічого. Пшенички і колір. Ну, НПК свою роботу робить. Тут тільки що дорого. По сої такого кольору немає. Ну, отака у нас пшениця. Так що працюємо. Ніяк не доїду туди на огороди. Там, де в мене 9 гектар огородів. Все ніяк не доїду, не зніму, де ми сіяли. Доїду, зніму, покажу. Ну, буде експериментувати. Будемо дивитися, що краще. Дисковка чи прямий посів, попередники. Ну, в принципі, ми обробили тут пшеницю, хоч і після ячменя не повинно бути ні сажки, ні болячок. Ще пройдемо фунгіцидами. Думаю, буде все нормально. Головне перезимувати і розкущитися, бо кущення вже я весняне не пам'ятаю, коли воно було. Дуже трудно добитись кущення весняного. Якщо з осені нема, то весною трудне діло. Так що, отакий результат. До побачення.